Привіт, дорогі учні! Сьогодні ми будемо малювати пейзаж гуашевими фарбами на основі колірного кола. Колірне коло складається з усіх кольорів спектру. Тому ми зможемо створити яскраву та красиву картинку. Перш за все, ми поділимо наш пейзаж на три горизонтальні площини – поле, гори та сонце з його променями. Для поля ми використаємо холодну гаму зелених та холодних жовтих кольорів. Ці кольори додадуть нашому полю свіжості та життєрадісності. Для гір ми використаємо холодні колові кольори, такі як синій, фіолетовий та інші кольори. Важливо пам'ятати, що для створення цих кольорів ми можемо змішувати основні фарби нашої палітри. Не забувайте додавати білу фарбу до кожного кольору, щоб отримати необхідний відтінок. З білим кольором фарба буде яскравіша, пензлик якісно прокриє папір. Нарешті для створення третьої площини неба, такого сонячного неба, та, його, та променів від сонечка ми використаємо теплі кольори, наприклад, жовтий, помаранчевий та червоний, і будемо додавати в них білу фарбу. Ці кольори дадуть нашому пейзажу світлоту та тепло. Не забувайте про передній план. Ви можете оздобити його квітами, що додадуть додаткових деталей та кольорів до нашої картини і нададуть вашому пейзажу відчуття плановості. Завдання на сьогоднішній урок полягає в тому, щоб застосувати звання про, знання про колірне коло та змішування фарб для створення прекрасного пейзажу гуашевими фарбами. Приємного вам малювання!